Друзі, всім мої вітання. Сьогодні до вашої уваги Mitsubishi Outlander чотири. Це останнє покоління Outlander. Даний автомобіль дві тисячі двадцять другого року був придбаний в Сполучених Штатах, також зі страхового аукціону. Був е, по ньому ударчик в задню ліву частину, а саме зараз вам покажу. Саме удар от сюди знизу отак був, прийшовся, трішки підтягнуло заднє крило, якби крило відрихтували. Там на попередніх відео можете нас в інстаграмі, в тіктокі переходьте, дивіться, в принципі, який там був саме удар. Але відрихтувалося все, по ходовій теж трішки получило. Під заміну був амортизатор і якийсь рычаг, якщо не помиляюсь. Арка, бампер, кришка багажника були замінені. Зараз цей автомобіль виглядає ось так. І е, скажу, це максимальна комплектація, яка може бути. Він і на люкові, на панорамі ось такий. І з проекцією. Ось проекція. Якби все, що могло у дві тисячі двадцять другому році по опціям бути в автомобілі, в даному автомобілі присутнє. Так, передній радар, камери триста шістдесят, Full лед оптика, туманки також тут присутні. Цей автомобіль брат Nissan Rogue Т тридцять три. Скажу вам, що ходова частина, двигуни, та й думаю, програмне забезпечення в них, думаю, однакове. Думаю, однакове. Так, зараз покажу вам салон. Салон тут, до речі, такий гарнесенький. Ось так виглядає. Якість, в принципі, матеріалу ось тут. Цей, бачите, ось тут є такий недолік. Це із-за того, що ось ця частина, ось ця частина, е, перфорація, вона дуже жорстка. І її стягнуло, і ось такі зморшки у нас вийшли. По-хорошому потрібно перетягувати. Це було лише в дві тисячі двадцять другому році. Далі такий салон вже не випускали. Змінили його, побачили цей недолік і якби виправилися, скажу так. Електропривод сидінь. Ось тут ще така вставочка, вона у нас на перетяжки. Риженька теж.
Оце, звісно, так виглядає не дуже. Але, в принципі, це справити дуже просто. Автоскладування зеркал є, електрозеркала, пам'ять сидінь. Без проблем все, все присутнє. Шторки ось так можуть виглядати в складеному стані. І, в принципі, потрібна штука. Так, сервопривід кришки багажника. Багажник, в принципі, в нормальному стані. Величенький, не маленький він. Що тут літають якісь? Так. Колеса у нас двісті двадцять п'ять сорок п'ять на двадцять. Nexen. Це завод. Ось так, то тут неправильно склав. Шторочки повісим. Задня права карта. Салончик. Ну так-то він в гарному. Задній ряд сидіння, спинки якби в гарному стані, тому, тому в принципі, виглядає він суперово, якщо не враховуючи ось ці складочки. Потрібно перетягнути, та й буде все, все буде добре. Цей автомобіль вже йде на прямому вприску із об'ємом двигуна два і п'ять. Вже сюди так просто газ не поставити. Та й в принципі скажу вам, що і особого сенсу зараз я не бачу, щоб встановлювати газ. Так як ціна встановлення навіть на той самий Nissan Rogue це шістсот євро, якщо я, ми говоримо за якісний газ. І коли він у вас відіб'ється. Економія сто гривень на сто кілометрів максимум. Максимум. Зараз відкрию підкапотний простір. До речі, пневмоупори це вже замовник сам купив, попросив їх лише встановити. Встановлюється, кому може бути цікаво. Ось так. І отут на місце кліпси. Закладна там ставиться і без проблем отак він встановлюється. Акумулятор автомобіля теж був якби мертвий.
Замінили його. Все решта тут по автомобілю, ну що можна сказати, новий. Тут це новий автомобіль. Із... Там стоїть радарчик. Новий автомобіль із невеликими пошкодженнями. Ось так він виглядає. Дуже гарна в нього така передня фронтальна частина. L E D. Ось такі туманочки. Full L E D оптика, до речі, Європа від Америки відрізняється. Якщо хтось не знає, оптика інша. Зараз ми запустимо автомобіль і попробуємо. До речі, приїхав ще один нюанс. Приїхав автомобіль з ключом таким цікавим. Зараз покажу вам. Присядемо. Ось такий ключик приїхав, але це вже в Америці його міняли, або, можливо, не знаю. Має бути тут ще додаткова кнопка саме на відкриття багажника. І, ну, чому ми зробили виводи, що він це не рідній, так як навіть коли ми виняли саме, ну, жало, да, лезо, е, воно навіть не нарізане було. Тому якби і він машину не бачить. От він не відкриває, не закриває. Власник уже поїде, пере, переробить ключі і заводиться він також. Бачите, не бачить. Типу, може бути, з десятого разу заводити. Ось так. По помилках у нас потрібно до електрика ще заїхати, скинути ось ці всі помилки, все, все в принципі відновлено, лише тільки скинути самі помилки. Ось така мультимедіа. В принципі, бензинчика просить заправити, заднє праве колесо підкачати. В принципі, цікаве вже таке меню тут. Телефончик, аудіо. Ну, в принципі, все звичайне. Радіо. В принципі, нічого незвичайного тут немає. CarPlay без проблем. Android Auto, все в автомобілі присутнє. Також є бездротова зарядка, ось, будь ласка. Кладете свій телефон сюди і він у вас заряджається. Так, по клімат-контролю, що ми бачимо, трьохзонний підігрів передніх сидінь, підігрів керма, Це такі особливості, які є, в принципі. Тут також, якщо не помиляюсь, ще є клімат задній, як бачимо, і підігрів заднього дивану. Мало де він встановлений, так як це комплектація максимальна, тому ми це все бачимо. Ось так працює шторочка. Далі вона, до речі, бачите, далі потрібно вже дво, ну, два рази нажати, і вона поїде далі. А так відкривається з першого разу на половинку. Ось так відкриємо люк. Передня частина лише віддвигається. І шторочку на місце додому. Перше положення і друге положення, будь ласка. Кому як комфортно. Верхня частина тут у нас оздоблення йде чорне. Тобто зараз в багатьох автомобілях використовують чорний колір, і він, я вам скажу, ну, класно виглядає в поєднанні з чорним салоном, весь чорний, класно. Також музика Bose тут стоїть, встановлена. Зараз автомобіль заведений. Можете, зараз відкрию ще раз капотика, послухайте, як він, як він працює. Мікрофон підношу, мікрофон зараз піднесу і послухайте ще раз. Дуже, дуже м'яко працює насправді. Тихенько, рівненько. Це саме основне. А по пробігу вам не, не знаю, казав, не казав, але не проблема повторитися. У нас майже шістнадцять тисяч миль, п'ятнадцять тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять миль. Якось так. Проїхали ми на цьому автомобілі близько трьохсот кілометрів. В принципі, комфортний, великий, ну і гарний автомобіль. Кого цікавлять ціни по таких авто, придбати зі штатів близько двадцяти п'яти тисяч доларів буде вам коштувати пригон під ключ. Під ключ це означає, ми купуємо вам автомобіль в Штатах, підбираємо його, саме основне, з якісними, ну, з невеликими пошкодженнями для якісного відновлення.
Доставляємо його в Україну, відновлюємо і вже віддаємо вам автомобіль на реєстрації по бажанню, в принципі. А можете самі поїхати і зареєструвати його в сервісному центрі. Без проблем. До нас люди звертаються із інших областей, які от нещодавно, до речі, віддавали Outlander. Людина нас перший раз побачила лише тоді, коли ми їй віддавали автомобіль. <laughs> І якби без проблем залишила повну суму, не вагаючись, так як по відгукам, по всьому, якби стараємося виконувати свої обов'язки якісно. Тому, тому, друзі, якщо когось цікавлять автомобілі зі Штатів, це є досить вигідно. Замовляйте, будемо раді співпраці. Ось так, ще разочок. Класна в нього передня фронтальна частина. Все, друзі, всім дякую за увагу. Мирних, тихих днів. На все добре, до побачення.